Ще раз добренького дня. Дивіться, показую вам. Дуже багато у Фейсбуці, в Ютубі запитань, а яку землю любить пепіно? Бачите? Це е, торф купляю дурпету, ну, універсальний ґрунт, і додаю агроперліт. Це саме найкраще, що не є. Оте, що я з біогумусом купляла, то це все казочки. От, бачите? От таку землю любить пепіно. Це не тільки пепіно, все любить, щоб була земля легка. От. Я в інжири, як сажу, то додаю сюди ще дещо, а сюди тільки треба оце універсальний цей ґрунт і треба агроперліт. І хватить. А ви собі е, там думайте, як садить. Я вам показую, як треба, щоб не було важка земля, щоб це вже я її намочила, бачите, от до такої степені. Намочила. Вона в мене розсипається все рівно, бачите, вимішала до дна і починаю насипати в стаканчики. Зараз буду сюди висаджувати пепіно на пророщення. Всім, кого, кому я сьогодні вислала, я його полила для м- кореневої системи. Ви зараз нічого не поливайте. Прямо прийде, поставте на вікно, поставте на вікно там, де кому я повисилала подарунки. Читайте там на цьому, якщо подарунок, значить він не пророщений. От, ставте на пророщення, бачите, тут є корінчики, але маленькі. От, ставте таку, от, щоб воно ще постояло у вас. Бачите, як я, я собі готовлю теж, щоб мене було море, щоб росло. Щоб, <laughs> як я кажу, ящиками, щоб збирати, відрами, отакими, о, <laughs> отакими, щоб збирати. От, бо дуже смачне. Так що, бачите, а, ще для тих людей, ставте, щоб воно у вас тиждень хоча б постояло. Поки що не думаю, що треба поливати, воно буде полите. Я все сьогодні пролила перед, перед відправкою, підживила. І ви можете його, як висохне земля, будете пробувати, потрошки будете поливати простою водою, ну не холодною з крана, простою водою, і через днів десять піділляти один раз мастером двадцять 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 для, для зеленої маси. А далі мастера не треба. Далі я вам будете мені запитання давати, я буду відповідати вам. Всього найкращого вам. Бачите, отака земелька, щоб вона була отака легесенька. Вона коричнева, але так як я її зараз тільки